Всім привіт, друзі! З вами я, Давид. В чому відео? Я хочу зняти з вами знов П В З. Та я придумав нову круту тактику, щоб проходити всі рівні весело і на easy. Я поміняв складність, тепер вже складніше набагато стало. Тому, але я придумав дуже крутий спосіб. Для чого у нас є подаруночок і горохостріл. Але для чого потрібно ще підсонхи мати? Ось, можете, якщо у вас є таке П В З, скачуй, якщо ви скачали його, наприклад, то робіть це, цю тактику, коли ви знайшли подарунок в себе. Ну, коли вже пройшли рівень, там, де був подаруночок, то беріть горохостріла і подарунок. Якщо ви будете на горохострілі ставити подарунки, то я такими темпами, то ви такими темпами переможете будь-яку катку. Ось. Наприклад, я декілька разів вибивав цей гриб льоду, гриб судьби, поки без вас був. То він ця, ця тактика дуже працьовита. Ось, наприклад, зараз горісок випав. Ті, які захищати можуть, я ставлю вперед. І ставлю нового кандидата горохостріла. Ставимо на нього подаруночок. Міна. Ну, це добре, міни не задівають отакий зомбі з газетою червоною. Він дуже сильний просто. І завжди може нам помішати хочеть. Так, ми можемо на підсонок поставити. Я щось тільки що не зрозумів. Міна. Що я зробив? Добре. Нічого не будемо медліти. Далі ставимо подаруночки. На цей горохостріл. О, гросостріл з'явився. А спереді я люблю ставити зубастиків таких. Ось вони дуже сильні і захищають нас ще й. В тому їхній сенс, походу, життя. Щоб захистити. О! Лампочка круто. Краще поставити ззаді його зараз. А то ми програємо. Ось. І він його з'їдає. Ці горохостріли мають стояти спереді.
А ми поки що візьмемо горохостріла, поставимо і з подарунком. Подаруночок з секретом. Цим секретом виявився чомпер. То всі, хто може захищати або стріляти. Або поїдати когось. Це дуже добре. Що деякі так можуть. Я вже майже закінчив рівень. Окей, ставлю подарунок. Він стає мега стрілом якимось. Він стріляє, коротше, горішками цей. А що буде, якщо в нього горішки закінчаться? Про це ж ніхто не казав. А він може? Може, хоча цей набагато більше. Звичайно. Горіх. Ось. Нічого, побачимо. Він стає двойним. Так. Тактика, тактика інколи дуже працювати просто. Ага. О, вишньовий, круто. Паша нам вишньовий тепер. Значить, ми його маємо прокачати до мінігана. Ну, зазвичай, якщо мені випадає хтось. О, чомпер знову. Дивись. Чомпери будуть перед горішками. Можемо поставити сюди. Ми його собі дозволити можемо. Хай не бабахай, тільки, будь ласка. Тебе прошу. Хай ставимо супер. Хто це? Сонячний. Окей. Але вони зато сонечко дають. І тим вони корисні. Окей, давайте зробимо таких от. Даємо цьому подарунок. Це був подарунок з сонечком. Давайте ще один подарунок. Просто так дуже цікаво грати. Ось. Ставимо подаруночок собі просто. О, льодяний. Це добре. Показати, який він сильний. Зараз я вам покажу, який він сильний. Ось. Максимум він стає самим сильним горохострілом. Тільки колись є в грі. Ось, зараз я вам покажу. Та-дам! Це дуже сильний супер-пупер. Супер-упер. Куди його треба ставити?
Окей, давайте сюди його поставимо. Ага, значить, мені треба зробити супер горохостріла. Добре. Окей. Це погане діло. І це мініган. Окей. Так я щось який? Ставимо новий. Соня. А, ну, нічого. Нам просто дуже багато цих сонячних випадає. І мало мініганів. Опача, ось новий мініган. А мінігани сюди буде забагато, краще тут сонечко буде. Ми зробимо новий мініган, і він. Блін. То реально не вистачає. Мінігана ніяк. Ось, тепер у нас є таке. Ну, таке погане діло, бо походу нам потрібно поставити. Це не добре помогло. Це не дуже допомогло щось. Ставимо супер подарунок і це вольний горох. Має бути мініган. Окей. А потрібен самий сильний. Самий могутній горох. Звісно, це весело, не прийдеться без подарунку. Коротше, цікава і весела тактика це на цей раз. Слабак. Слабак, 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 слабак. Десь тут засильна оборона. Ой, погоді. Ставимо його сюди, поставимо так. Ставимо нового горохостріла, новий подарунок. Опача, новий. Такий, він дуже сильний. Особливо він вміє робити круту сильну атаку, це льодяна атака. Вона саме одна із самих сильних. Звісно ж.
Окей. Сама сильна атака це те, цей ефект заморозку. Ось. Ви це. Максимальна сила. Краще цього не розізлить. Краще його не зліть. А ні, чомпер його з'їв. Можете його злити. Це добре, якщо він. Добре, друзі, ми пройдемо зараз каточку. Блін. Давайте супергорох. Ага. Щось у нас тут не так. Поставлю чомпер, щоб успокоїтись. Если ням. І ще подарунок. Це магніт. Це магнітофон. Він дуже сильний, напевно. Все, друзі, я забираю кубок. Окей. І окей, друзі, все. Ми пройшли цей рівень. Давайте далі. Нічний рівень. Круто. Тут будуть грибочки. Цікаво, яке з ними об'єднання є. Я пам'ятаю міні-горохстріл. Міні-горішки можна, походу. А ні. Давайте не будемо брати горіх отакий. Я його все одно не, ніколи не роблю з ним нічого. Добре, давайте далі ставимо підсолнухи. Це дуже важлива річ. Ще грибочки. Ось грибочки. Вони за безплатно віддаються. Це добре. Тут же сонце не дає нам сонечко. Я його не боюся, якщо що. Бо в мене тут будуть такі міні штучки. Це міні-пулялючки. Я їх розкладу тут лінію цілу. Походу, треба ще одну міні-пулялючку. Давайте лялючки маленькі. Молодці. І он сюди. Блін. Сюди. Окей, ось отак виглядає це все діло. Ну, коротше, маленькі дуже вони. Потім ми будемо робити вже сильніших. Але поки це сам все те, що ми можемо зробити. Ось. Це тройних. Ні, це все те, що ми можемо для них зробити. І у нас тут одна волна, це легко. Дня тому що, друзі, ми це пройдемо всі сто відсотків. Бо тут слабкі зомбі, тільки з конусом ідуть.
Пу-пу-пу. Ось. Тут на одні... Мені вже надоїло все будувати. Хай тут буде за оборону. Я поставлю до них горохострілів. Вони будуть горохострільчиками. Все зрозуміло. Блін. А он тут хто буде? Звісно, міні-ляля гриб. Бо гриби завжди самі сильні і перемагають. Це мій улюблений персонаж П В З. Походу, зараз буде повний екшен грибочки. Це буде селена п'ятірка. Хоча перегорізка. Ні, не можна. Підсолнух? Можна підсолнух. Оце банда. Це банда. Це банда. Прям банда, друзі. Добре? Далі ставимо це. Давайте на одного подарунок. Отуто подарунок. Опача. Горохостріл. Окей, тут буде банда горохострілів, тут різна банда. А от тут ще один горохостріл. Він буде допомагати своїм собратям. Ось. Тільки ці грибочки треба було в друге місце ставити, походу. Бо їх зараз з'їдять. Їм потрібен захисник. Реально, горісок захисник. То то будуть отакі. Вони будуть теж горішками. О, а потім ще міни. Прикольно будуть. Потім ще міни зробимо. Давайте, друзі. Але спочатку горішки. Це банда горішків. Сонхи дають нам гроші на них. Окей, тут то треба. А от то вони самі справляться. Окей, от сюди ставимо. То у нас буде банда друга. Буде банда мін просто. Банда мін скоро буде готова. Мінами всіх можна об'єднати. Ні, не можна. Окей. Подарунок ти рісаєш. О, міні-грибочки. Круто, друзі, я зробив міні-грибочки людяні. Просто у нас отакі, отакі, отакі просто є. Це все десь у нас є. Я роблю максимально сильні. І, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, бо я стараюсь, роблю відео класні. Стараюсь. Я еле скачав цей Fusion мод для вас. Будь ласка, поставте лайк хоча б. Тим часом ми їх переможемо. Ось, а тут звичайний грибочок буде. І ще на останній саме подаруночок. Зірочка. А можна? Ура, ми забираємо приз.
І далі у нас буде великий димогриб. Значить, але це відео підходить до кінця. Всім бувайте, з вами був Давид. До побачення.